Переходимо до наступної чинності, яка полягатиме в тому, що я запрошую на, е, до, до цього мікрофона, на цю сцену Ірину Старовойт і е, Ольгу Осеречук, які представлять результати експертного аналізу програм кандидатів. А після представлення е, кожної тези е, кандидати зможуть відповісти на них своїми коментарями. Три на три хвилини. Три хвилини представлення, три хвилини коментарів. Запрошую.
Шановна громадо, Координаційна рада Університетського майдану звернулася по зовнішню експертизу програм претендентів на ректора, які згодилися брати участь у ректорських дебатах. І нас підтримав Центр дослідження суспільства, установа з Києва, аналітичний центр, який зараз консультує також і Міністерство освіти і науки, і перший директор якого, Інна Совсун, стала першим заступником міністра освіти і науки України. Цю експертизу для нас підготували колеги Єгор Стадний і Ірина Світящук із Центру дослідження суспільства. Преамбула. Центр дослідження суспільства дякує Університетському майдану, кандидатам та усій громаді Франкового університету за надану можливість прокоментувати передвиборчі програми. Ми формуємо наші коментарі у форматі, який був запропонований організаторами дебатів, на чому ми самі наполягали. Просимо кандидатів сприймати написане нами не як суцільний аналіз програм, а як вибіркову презентацію найбільш цікавих чи гострих моментів за нашою суб'єктивною думкою. Також звертаємо вашу увагу на те, що чимало пунктів програм збігаються. Враховуючи, що під час дебатів будуть присутні усі кандидати, ми спеціально уникали однакових запитань та коментарів. Тож ми просимо кандидатів звернути увагу як на питання до їхніх власних програм, так і на питання до програм їхніх візаві.
Отож, до програми професора Бойка Андрія Михайловича. Сильні сторони. Одним із найбільших із найбільш висвітлених питань у програмі є прозорість фінансової політики. Кандидат пропонує широке обговорення плану розвитку університету з подальшим кінцевим розподілом коштів за рішенням колективних органів на усіх рівнях. Також йдеться про створення органу громадського фінансового контролю. Багатообіцяючим є пункт про завершення циклу, про завершений цикл наука, навчання, працевлаштування на базі спільно створених підприємств. Чималу увагу приділено міжнародному розвитку у трьох різних вимірах – наука, навчання, кадри. Проте це радше перелік кінцевих результатів без зазначення основних засобів та орієнтирів їх досягнення. Суперечливі пропозиції.
Кандидат обіцяє встановити верхню межу аудиторного навантаження на рівні триста п'ятдесят годин, тобто сто сімдесят п'ять пар лекцій, семінарів, практичних, лабораторних. Враховуючи, що за чинними ліцензійними умовами надання освітніх послуг у сфері вищої освіти на одного викладача може припадати не більше п'яти дисциплін на рік, така обіцянка не надто покращить ситуацію з горловим навантаженням. Кандидат обіцяє автономію факультетів щодо затвердження освітніх програм, водночас чимало його обіцянок суперечить такій обіцянці, адже стосуються саме освітніх програм та фактично порушують задекларовану автономію. Питання. Кандидат зосередив чимало пунктів довкола створення нових освітніх програм або новелізації вже чинних, однак немає жодної згадки про імплементацію чи вдосконалення засобів внутрішнього контролю якості освіти. Які процедури забезпечення та моніторингу якості вищої освіти збирається впроваджувати кандидат, чи збирається він публікувати результати цього моніторингу на сайті університету? І наступне. Чи буде спрощено та яким чином можливість профінансувати публікації у наукових виданнях, участь у конференціях та стажуваннях за кошти вишу? Дякую.
Дякую. Ну, цікаві експерти у вас. Шановні колеги, я не буду коментувати сильні сторони. Мені цікаво суперечливі пропозиції щодо верхньої межі аудиторного навантаження в триста п'ятдесят годин. Я нагадаю, що є рішення Вченої ради університету, яке встановлює мінімальне навантаження. сто сорок годин аудиторних для професора, доктора наук, двісті вісімдесят годин для доцента-кандидата і триста п'ятдесят для асистента. Європейська практика аудиторного навантаження шість-дев'ять годин в тиждень. Це становить максимально триста десять годин, якщо, скажімо, помножити на всі тижні в році. Тому, по великому рахунку, верхня межа встановлена чуть вище за європейську практику. І тому від шести до дев'яти годин це є цілком нормально для європейського університету. Тому я якоїсь суперечливості чи проблеми, скажімо, в цьому пункті, ну, для себе принаймні не бачу, бо це є європейська практика аудиторного навантаження. Наступний кандидат обіцяє автономію факультетів щодо затвердження освітніх програм. Ну, я думаю, що не тільки освітніх програм, бо якщо уважно прочитати мою програму, то там зазначається, що факультетам передаються кошти. Тобто бюджет університету буде охоплювати власне кошти університету, спрямовані на пріоритети розвитку університету, кошти факультетів, які будуть спрямовуватись на реалізацію факультетських програм, і кошти кафедри. Тобто фінансові можливості дають перспективу в реалізації самостійності в цілій низці питань, які не віднесені до компетенції університетських органів вченої ради і ректора зокрема. Що стосується питання про оцінку якості освітніх послуг, ви знаєте, ми є першим університетом в Україні, який погодився провести зовнішню експертизу освітніх послуг. І е, на сторінці Фейсбуку це відображено. З понеділка на факультеті працює експертна комісія з чотирьох експертів. Це один експерт Сполучених Штатів Америки з Вашингтонського університету, один експерт професор Шотландії, двоє експертів з України, які, власне, проводять оцінку якості за виключно європейською методологією. Очевидно, що вони тиждень працюють, ми будемо мати результати. Ці результати будуть висвітлені не тільки на сторінці факультету, я сподіваюся, на сторінці університету, але відповідні рекомендації будуть скеровані і в Міністерство освіти, оскільки, повірте мені, бо я спостерігаю ці абсолютно інші підходи до оцінки якості. Тому зрозуміло, що ці параметри, очевидно, ми так само будемо впроваджувати в оцінку якості надання освітніх послуг в університеті. Чи буде спрощено можливість профінансувати публікації? Ну, я взагалі проблем не бачу, якщо кошти будуть передані на кафедри і на факультети за відповідними параметрами, то прошу дуже, якщо кафедра вважає, що треба скерувати на наукове відрядження, оплатити платну публікацію, провести конференцію наукову. Тобто це є відповідно до параметрів розвитку кафедри, до тих цілей, які ставить перед собою кафедра. Я якихось проблем в цьому плані так само для себе принаймні не бачу. Дякую.
Зараз маємо прецедент, оскільки професор Михайло Михайлович Зарічний не зміг з'явитися, але він погодився на участь у ректорських дебатах, то для нього теж є зовнішня оцінка експертів, і дозвольте, я її зачитаю. Сильні сторони програми. Відносно багато уваги присвячено матеріально-технічній базі університету. Кандидат задекларував пріоритети її розвитку та готовність проводити широке обговорення масштабних проєктів. Тож значно представлені питання популяризації результатів дослідження на міжнародній арені. Йдеться про активізацію видавничої справи, а також фінансове та методичне забезпечення для самих викладачів, котрі публікуються у виданнях, що входять до науково-метричних баз. Згадка про залучення асоціації випускників для лобіювання інтересів університету заслуговує на увагу, адже активний зв'язок зі своїми випускниками підтримують одиниці університетів в Україні, ще менше залучають їх до планування та втілення власного розвитку.
Суперечливі пропозиції. Намір ініціювати законодавчу ініціативу запровадження безстрокових контрактів. Наскільки можна судити, йдеться про аналог tenure. Можна реалізувати без ректорської посади, яка не надає спеціальних повноважень щодо цього питання. Кандидат згадує про розвиток дистанційного навчання, технологій Open Course. Однак ідея з оснащенням аудиторій комп'ютерами може не дати очікуваного результату, адже ця потреба студентів, котрі все частіше мають власні пі сі, ноутбуки чи планшети, з кожним роком стає дедалі меншою. Натомість виклики часу вимагають утворення нових типів організації навчального простору. Студенти не повинні навчатись у кафе чи в коридорах, а формат бібліотеки не завжди відповідає потребам. Саме тому провідні університети все частіше думають над організацією коворкінгів та відповідних просторів різних видів співпраці для студентів. Кандидат робить значний наголос на заохоченні іноземних студентів. Запорукою, згідно програми, має стати повсюдне впровадження англомовних програм. Водночас сам кандидат згадує про вигоди географічного розташування університету, тож можна припустити, що університет значно виграв би не лише за рахунок впровадження програм з англійською мовою викладання, щонайменше заслуговують на увагу польськомовні програми. Питання. Кандидат обіцяє введення електронного документообігу, який би забезпечив викладачам, співробітникам і студентам доступ до потрібної інформації без нанесення шкоди корпоративним інтересам університету. Зовнішня публікація якої інформації, на думку кандидата, шкодитиме інтересам університету? Збільшення терміну контрактів з викладачами до семи років матиме позитивні наслідки та цілком збігається з рекомендаціями ЮНЕСКО, однак мусить супроводжуватись відповідними противагами. Чи вважає кандидат потрібною реформу конкурсного відбору на вакантну посаду? Та чи потрібно підтверджувати право перебувати на посаді протягом самого семирічного терміну? На які саме процеси та в якій мірі будуть впливати результати опитування студентів, про яке згадує кандидат? Наразі питання залишаються без відповіді, але ми сподіваємося на заочну відповідь кандидата на посаду ректора.
До е, програми професора Мельника Володимира Петровича. Сильні сторони. Кандидат обіцяє впровадити відкриту бухгалтерію та публікувати онлайн фінансову документацію. Також кандидат декларує впровадження обґрунтованого та прозорого розподілу навчального навантаження. На відміну від інших програм, згадуючи про запрошення іноземних викладачів, кандидат одразу пропонує чіткий механізм реалізації, а саме гостьовий курс у форматі короткострокового інтенсивного циклу занять. Така ж ситуація щодо системи електронного самоврядування. Експорт результатів університетських досліджень до змісту освіти. Суперечливі пропозиції.
Визначення терміну обрання ректора виходить за межі повноважень університету та регулюється на рівні закону. Кількість каденцій теж регулюється законом. До слова, обмеження двома каденціями зафіксоване у редакції законопроекту про вищу освіту, що його нещодавно рекомендував Комітет Верховної Ради до другого читання. Кандидат обіцяє громадський контроль за виконанням кошторису зі сторони органів, які мусили бути незалежними від ректора, вчена рада, інститут самоврядування, громадські організації. Натомість найкращою та зрештою вичерпною передумовою для такого контролю є відкритість усієї документації, яку кандидат обіцяє окремо. Питання: наскільки виправданим є контроль інститут самоврядування за проведенням іспитів? Чи не кращим є контроль з мінімізованим людським фактором? Під час формування пропозицій дисциплін вільного вибору, який буде поріг наповнення академічних груп? Та від чого залежатиме його визначення? І останнє. Які розрахунки стали підставою для розподілу власних надходжень університету за відсотковим співвідношенням сімдесят, двадцять, десять? Чому факультети мають двадцять відсотків? Чи матиме вплив на розмір частки конкретного факультету кількість зароблених для університету ним коштів? Прошу.
Дякую, Ольга Анатоліївна. Дякую за, за пита-, суперечливі пропозиції, питання. Ну, перше, категоричність першого зауваження, яке віднесене до суперечливих пропозицій. Якщо ректора обирають, ну, за діючим законом, на сім років, а колектив через рік каже ні, і міністр розриває контракт, то що? Я веду до чого? Обрали, скажімо, моральна позиція кандидата ректора і пропозиція конференції трудового колективу, ну, умовно, чотири або три роки термін каденції. Міністр підписав на десять років, але є моральне зобов'язання перед конференцією. І через три роки чи через чотири роки ректор пише заяву, прошу припинити термін в зв'язку з тим-то, тим-то, за власним бажанням і все. Ми чомусь, я перший, за те, щоб були жорсткі, деперсоніфіковані механізми організації життя університету. Але з другого боку, мораль же також повинна працювати. Якщо ми за європейські стилі і традиції, то чому це не робити? Тобто я тут не бачу суперечність, тут просто моральна відповідальність того кандидата, який задекларував, чи він виконає, інше питання. Друге питання, кандидат обіцяє громадський контроль, і одночасно найкраще було б, якби є відкриття всієї документації, яку кандидат обіцяє окремо. Тут є відповідь. Перше, висвітлення всієї інформації, тут і написано, є передумова, а громадський контроль є необхідний механізм для здійснення контролю. Тобто я тут не бачу потреби. З одного боку ми повинні висвітлити все, Всі процеси фінансових, скажімо, навіть, скажімо, потоків. Але в нас є інституції, які, як вчена рада, чи та інституція, яку пропонує шановний Андрій Михайлович, постійно діюча комісія при конференції трудового колективу, вона вже фахово зробить на основі представлених документів. Ми мали випадки, коли, аналізуючи роботу окремого підрозділу, керівник відмовив при поданні документів. Просто відмовив і не подав ці фінансові документи. Тобто фінанс, подання фінансових документів – це передумова, а діяльність легальних, легітимних органів самоврядування дасть можливість здійснити цей контроль. Питання, зауваження. Наскільки виправданий є контроль студентського самоврядування за проведенням іспитів? Чи не краще є контроль з мінімізованим людським фактором? Ну, трошки я не до кінця зрозумів це питання, але мова йде про те, що студент, студентські органи мають право проконтролювати, що задекларував викладач на першому, другому занятті, в якій формі буде проводитись ісп-, проводитись іспит – тестово, письмово, усно. Друге, скільки питань винесено на само, самостійну роботу, чи вони всі війшли, чи, чи там, так мовити, є несумісність, що винесені питання на іспит, які не були в програмі. І зрештою, я не вважаю такою великою, на Заході так є, в західних університетах здають студенти. Якщо інший студент, який складає іспит, не заперечує, інші студенти можуть слухати, як, який рівень відповіді того, хто екзаменується. І зрештою, є і такі питання, в всякому разі, в моїй практиці, як декана, що студенти приходять і кажуть, ми не, не, не довіряємо виставленим оцінкам. Чого? Тому що ми знаємо, студент під час семінарських набрав двадцять балів, під час іспиту сорок вісім балів, але він чомусь отримав п'ятірку. Ну чому не показати, і, і щоб зняти всі питання, і не було недомовленості. Тобто я вважаю, що це треба робити. А мінімізований людський фактор, я маю на ув-, ви маєте, очевидно, на увазі, колеги, які робили цей аналіз, щоб мінімальний зовнішній вплив був, можливо і так, але іспит, чи в письмовій, тестовій формі, чи він взагалі має бути, я вважаю, це прерогатива вирішення кафедри. Я вважаю, і мої колеги підтримують, що по окремих предметах, специфіка яких просто вимагає спілкування на іспиті, живого спілкування, студент-викладач. Ми готуємо ну, ну, мовно-мобільного, активного. Ну, мовна практика зараз один із вирішальних чинників кар'єрного росту. І тому особисто я, крім інших форм, вважаю, що усний іспит має право також на існування в університеті. сімдесят, двадцять, десять. До певної, кажу, об'єктивної, чесно і об'єктивно, до певної міри це є такі, скоріше, провокативні цифри, скільки ми маємо виділити зароблених коштів на загальноуніверситетські проблеми, ну, скажімо, загальноуніверситетські проблеми, капітальний ремонт Корпусу січових стрільців, там, де знаходиться юридичний факультет, капітальний ремонт економічного факультету. Ну, легко порахувати, якщо сто п'ятдесят орієнтовно ми заробляємо в рік, скільки це коштів йде. Але є проблеми, скажімо, такого порядку. Аспірант біологічного факультету і аспірант філософського факультету, це, я перепрошую, кажу, тут десь і дві великі різниці. Там потрібно для того, щоб була написана робота кандидатська, провести експеримент, потрібно реагенти. Це ніде не планується. Це тільки творчість декана, завкафедрою і наукового керівника. Це треба закладати кошти, щоб факультет визначав, куди подати, які кошти куди виділити. Очевидно, потрібно. Крім того, є в нас факультети, які, ну, слово ще не усталене термін, є донорами. Юридичний факультет, географічний, факультет іноземних мов, які приносять, так би мовити, кошторис університету досить серйозні кошти. Це честь і хвала, але вони поставлені дуже серйозні умови конкуренції. Інші структури, які поза університетом готують тих же юристів, вони демпінгують, не маючи ні школи, ні традицій. Вони, так би мовити, складають, можливо, десь не завжди добру конкуренцію. Ми повинні дати можливості тим факультетам створювати умови для навчально-наукового процесу, щоб ми дійсно були лідерами і цей освітній сегмент був за університетом. Тобто я вважаю, тут може бути дискусія стосовно цих цифр, але це потрібно. А розвиток бібліотеки та комп'ютеризацію університету, я думаю, це очевидно. Дякую.
І четвертий експертний коментар до програми професора Сергія Корнійовича Реверчука. Сильні сторони. Кандидат приділяє значну увагу іміджу та репутації університету. У програмі йдеться про запровадження принципів фінансового менеджменту у керуванні університетом, що допоможе оптимізувати розподіл витрат. Також пропонується збільшення соціального захисту, страхування та пенсійний фонд. Кандидат декларує новітні форми навчання, що однозначно збільшить доступ до освіти. Проте це також передбачає запровадження додаткових механізмів забезпечення та контролю за якістю освіти. Суперечливі пропозиції. Перше. У налагодженні контактів та дієвої співпраці з випускниками та колишніми співробітниками Львівського національного університету, що працюють у закордонних вишах, важливим є не лише їх повернення в Україну. Ці зв'язки є дієвим інструментом до налагодження академічної співпраці, насамперед у наукових дослідженнях, які можуть здійснюватись дистанційно. У програмі не передбачена інституційна підтримка наукової частини. Залежність університетської науки від проектного фінансування, як у випадку з державним фінансуванням окремих наукових тем, створює чималі ризики для сталої роботи наукового підрозділу. Кандидат також не згадує про допомогу студентам у працевлаштуванні. І питання.
Які, на думку кандидата, найбільш ефективні шляхи збільшити замовлення на дослідження, які шляхи комерціалізації наукових розробок? Кандидат декларує забезпечення прозорості прийняття рішень. Проте, чи буде він відбуватись онлайн, чи буде відбуватися публікація прийнятих нормативних документів, яким чином буде відбуватись належне інформування про роботу над тією чи іншою зміною в університеті? Публікація в міжнародних виданнях передбачає високий рівень володіння навиками академічного письма, у першу чергу англійською мовою. Наскільки та як університет забезпечуватиме такі можливості? Чи буде створена електронна база дисертацій та дипломних робіт? Чи будуть представники, представники баз практики, про які згадано в програмі, мати можливість вести окремі спецкурси, воркшопи та впливати на зміст навчальних програм? Ще раз дякуємо за експертизу Єгору Стадному та Ірині Світящук із Центру дослідження суспільства. Просимо до слова Сергія Корнієвича.
Дякую експертам за те, що вони так уділили мені досить уваги щодо сильних, сильних сторін і не забули про, про запитання також відносно так навантажили. Ну, щодо суперечливих пропозицій, ну як, як розуміти суперечлива пропозиція? Ми кажемо дискусійні пропозиції. Нема там суперечностей. Це на думку автора є суперечність. Дискусійні. Так, ну, так, погодився. Ну, гляньте, ні, ну, я, щоб, щоб експерт розумів, що він експертує, як він робить експертизу. Залежність університетської науки від проектного фінансування. А від кого має бути залежний університет, якщо є державним? Від якого він фінансування? Хай скаже про цей, про цей експерт. Що від Варшавського університету чи що? Ясно, що залежний, хай фінансує, власник має фінансувати державний університет.
Перепрошую, експерт якраз наголосив, що у вашій програмі не передбачена інституційна підтримка наукової частини і що не можна все залишати лише на проектне фінансування, оскільки це складає ризик для сталої роботи наукового підрозділу.
А ну а далі, а далі?
Крапка.
То причиною ризику є держава. І власник несе відповідальність, це не довірна менеджер, який має управляти університетом. Тут теж суперечність в експертній оцінці. Давайте до питань перейдемо. Які, на думку кандидата, найбільш ефективні шляхи збільшення замовлень в дослідженнях, які шляхи комерціалізації? До цього часу був відомий який шлях. Треба їхати, домовлятися. Тепер будемо бачити, які шляхи пропонують урядовці. Але я вам скажу свого досвіду. Кафедра тричі мала бюджетну тему. Ми освоїли біля триста двадцять тисяч гривень. Брали гроші в простий спосіб. Проблема.
Розумно формулюється запит, результати кінцеві, колектив творчий, і щоб той, хто читає, ну, не мав е, ніяких підстав не поставити нормальну кількість балів, бо бачить, що там є наука. Якщо це робиться ось так, ну, якась мурзилка, то, відповідно, і така буде і е, можливість отримати цей грант чи цю тему бюджетну. Так що це друге, це, ця схема діє скрізь. Я мав досвід інший. В дев'яносто п'ятому році виграв грант по, по, за програмою за програмою ТАСІС вісімдесят чотири тисячі і кю. Така сама схема. Я добре обґрунтував проблему, яку хочу розв'язати, що від того отримаю, авторський колектив, і ніхто мені не заперечив. Так що, чесно, якщо ти маєш, ну, добрі наміри, важливо, щоб ще попав також чесний експерт. Це також треба правду сказати, бо всяке буває в нашому королівстві.